Вправа сто вісім. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: мінус три ікс дорівнює мінус двадцять один. Щоб знайти х, в цього лінійного рівняння потрібно b поділити на а або добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х тоді дорівнює мінус двадцять один добуток. Ми ділимо на відомий множник на мінус три. Ну що ж, частка буде додатня, то двадцять один, що ділиться на три, буде сім. Це і є корінь нашого рівняння. Переходимо до другого завдання. Мінус два ікс дорівнює дві дев'ятих. Ну що ж, знаходимо х, невідомий множник, то ми записуємо, що це дорівнює добуток дві дев'ятих, що ділиться на відомий множник на мінус два. Ну що ж, частка в нас буде від'ємна. Записуємо, що х дорівнює мінус, одне з чисел від'ємне, то дві дев'ятих потрібно поділити на два, або дві дев'ятих помножити на обернений дріб до е, двійки, це дві перших, буде одна друга. Так, на два можна скоротити. Тоді у нас залишиться мінус одна дев'ята. Записуємо, що х дорівнює мінус одна дев'ята. Є. Переходимо до третього завдання. Мінус одна п'ята х дорівнює мінус п'ять. Знаходимо невідомий множник х. Отже, записуємо, що х у нас дорівнює добуток тоді мінус п'ять. Потрібно поділити на відомий множник на мінус одну п'яту. Ну що ж, частка буде додатня, обидва числа у нас від'ємні, або мінус поділити на мінус буде плюс. То п'ять поділити на одну п'яту, це буде п'ять помножити на одну п'яту. Записуємо, що х дорівнює п'ять, що множиться, обернений дріб до одної п'ятої буде п'ять перших. Так, є. Ну, а п'ять помножити на п'ять буде двадцять п'ять перших або двадцять п'ять. Х записуємо дорівнює двадцять п'ять. Це і є корінь нашого рівняння. Переходимо до четвертого завдання. п'ятдесят ікс дорівнює п'ять. Знаходимо невідомий множник. Добуток п'ять ділимо на відомий множник на п'ятдесят. Ну що ж, п'ять поділити на п'ятдесят, на п'ять поділимо і ділене, і дільник, то записуємо, що х дорівнює тоді один, що ділиться на десять. Записуємо, що х тоді дорівнює один, що ділиться на десять, це буде нуль цілих одна десята.
Є. П'яте завдання мінус х, що дорівнює одна ціла дві сьомих. Запишемо це так, як мінус одиниця. Записуємо мінус одиниця помножити на х дорівнює одна ціла дві сьомих. Є? Ну, а зараз знаходимо х. Щоб знайти х, записуємо. Нам потрібно добуток одна ціла дві сьомих поділити на відомий множник мінус один. Ну що ж, частка буде тоді від'ємна. Поділити на одиницю, це буде те саме число, то записуємо, що х дорівнює, тоді мінус одна ціла дві сьомих. Є. Переходимо до шостого завдання. Мінус нуль цілих одна сота х дорівнює нуль цілих сімнадцять сотих. Аналогічно знаходимо невідомий множник х. Щоб його знайти, потрібно добуток нуль цілих сімнадцять сотих поділити на відомий множник на мінус нуль цілих одна сота. Ну що ж, як нам поділити? Е, у нас частка буде від'ємна, пишемо мінус. І тоді нуль цілих сімнадцять сотих ділимо на нуль цілих одну соту. Це буде дорівнювати мінус. Якщо ми ділимо на нуль цілих одну соту, це все одно, що помножити на сто, то нуль цілих сімнадцять сотих, що множиться на сто, це буде сімнадцять. Отже, х у нас дорівнює мінус сімнадцять. Це і є корінь нашого рівняння. Переходимо до сьомого завдання. дві дев'ятих х дорівнює мінус чотири двадцять сьомих. Знаходимо тоді х, невідомий множник. Записуємо, що х дорівнює добуток мінус чотири двадцять сьомих потрібно поділити на відомий множник на дві дев'ятих. Записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, частка буде від'ємна, пишемо мінус. Тоді поділити на дріб, це помножити на обернений дріб. Записуємо як чотири двадцять сьомих, що множиться на дев'ять других. Є? Ну що ж, тут бракує місця, давайте одразу поскорочуємо на два. чотири, що ділиться на два, це буде два. два, що ділиться на два, це буде один. На дев'ять скорочуємо. дев'ять, що ділиться на дев'ять, це один. двадцять сім, що ділиться на дев'ять, це буде три. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що х у нас дорівнює мінус. В чисельнику буде два, в знаменнику три, мінус дві третіх. Є? Переходимо до восьмого завдання. Мінус одна ціла дві десятих х дорівнює мінус чотири цілих дві десятих. Знаходимо невідомий множник х. Добуток мінус чотири цілих дві десятих ділимо на відомий множник на мінус одну цілу дві десятих.
Мінус поділити на мінус буде плюс. Давайте на десять помножимо і ділене і дільник, то ми записуємо, що х дорівнює. У нас вийде як сорок два, що ділиться на дванадцять. На шість скорочуємо і ділене і дільник. То сорок два, що ділиться на шість, це буде сім. дванадцять, що ділиться на шість, це буде два. сім поділити на два, записуємо, що х дорівнює три цілих п'ять десятих. Є, це є корінь нашого рівняння. Дев'яте. сім восьмих х дорівнює нулю. Тільки нуль помножити на сім восьмих буде нуль. Або так можна записати, що х дорівнює нуль. Добуток поділити на відомий множник на сім восьмих. Записуємо, що нуль поділити на сім восьмих, це буде просто нуль. Є. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні корінь у нас сім, в другому мінус одна дев'ята, в третьому двадцять п'ять, в четвертому нуль цілих одна десята, в п'ятому мінус одна ціла дві сьомих, в шостому мінус сімнадцять, в сьомому мінус дві третіх і у восьмому три цілих п'ять десятих і у дев'ятому корінь у нас дорівнює нулю. Є.